Настав час поговорити про інпути. Вони бувають контрольовані і неконтрольовані. Це, напевно, перша така визначна, важлива класифікація, яку треба зрозуміти, устаканити у себе в голові, тому, власне, з неї починаємо. Тож, контрольовані і неконтрольовані ким, чим, чому, куди, як, що взагалі відбувається? Все дуже просто, як завжди. <laughs> У нас є два, насправді, основних органа, які можуть щось контролювати. Це або ми, або браузер. Ми через React і JavaScript код, браузер через все те, що він вообще, в принципі, собі вміє і робить. Тому, власне, ми маємо два органи управління. Або React, власне, умовно ми, або DOM, тобто браузер. Тепер постав на паузу і швиденько напиши, якщо контролює браузер, то це які контрольовані чи не контрольовані інпути. Якщо контролює ми, то це які контрольовані чи не контрольовані інпути. Тому що це різниця, яку всі часто плутають, з якою нормально, в принципі, плутатися. Головне правильно пояснити різницю між контрольованими і неконтрольованими. І коли починаєш пояснювати цю різницю, стає все на місця. Тож, почнемо з інпутів, які контролює React, він же virtualdom, воно ж ми, по суті, через код, який ми пишемо на React. Першим органом управління, який ми розглянемо, буде React, він же virtualdom, він же, по суті, ми через, власне, код на React написаний. І для того, щоб щось в React контролювати, мати значення цього чогось і могти на це значення впливати, його міняти по моєму бажанню, у мене є state і setState, правильно? Зазвичай ми деструктуризацію це достаємо з масиву. У мене є state і setState, де state – це значення змінної, а setState – це функція. Окей, зафіксували. Це у нас є, ми цим точно вміємо користуватися на даний момент уже прям 100%. Але як тоді мені цей state з'єднати з інпутами, в яких хтось щось колись пише? Мені треба якимось чином від цього до інпута провести якесь з'єднання, і воно має бути не одностороннє, а воно типу начебто має бути двостороннє. Чому? Тому що коли, наприклад, хтось тут щось в інпуті щось калампуцає, я хочу, щоб цей інпут змінював state. Коли state змінюється, я хочу, щоб щось змінювалось в інпуті. Умовно, от так хочеться, щоб працювало. Хочеться, щоб це взаємодіяло по колу. Як це зробити? Насправді все не так страшно, як могло здатися на перший погляд. Тому що що? Тому що ми пам'ятаємо, що у кожного HTML елемента є якась ціла серія методів, які починаються на on і закінчуються на що нахрін завгодно в цьому житті. Починаючи від onClick, закінчуючи чим завгодно іншим, в нашому випадку нам зараз перше, з чого ми можемо почати, OnChange. Ну, дуже логічно, правда? Мені треба, коли щось в інпуті міняється, щоб мінявся мій state. OnChange. Є таке? Є таке. Можеш перевірити документацію, якщо мені не віриш, написати в коментах, чи я правий. Беремо наш onChange, з якого ми вирішили починати, і задаємо собі питання, а як же ж я можу з'єднати ось цей setState з тим onChange? Насправді просто, тому що onChange – це функція, яку ми можемо записати, перезаписати. Тобто, якщо я кажу умовно, що onChange дорівнює моя функція якась, то мені ж нічого не заважає прямо тут викликати setState. SetState буде викликаний. Що далі станеться? Правильно, після того, як викликався setState, поміняється що? Поміняється state. І, власне, вся наша карусель спрацює так, як нам і хотілося. Це може здатися дуже складним для сприйняття на перший погляд, але давай спробуємо розбити це на більш прості, маленькі, зрозумілі частини. У мене є якась функція, правильно? Ось вона. Ось у мене є якась функція. Я хочу, щоб ця функція спрацьовувала коли? Коли щось змінюється в якомусь HTML елементі, в JSX, в нашому випадку це буде input. Тобто тут, отут, перед цим буде написано якийсь input. У інпута, як і у кожного HTML елемента, є onClick, onChange, onKeyDown, onKeyPress і так далі і тому подібне. Я, значить, використовуючи мову інструкцій JavaScript, вона ж мова програмування, кажу, що ось цю мою функцію, будь ласка, використовуй, коли тобі потрібен onChange. Кому кажу? Браузеру кажу. Бо що браузер знає, що ось цей onChange використовується тоді, та ми це з тобою розуміємо через документацію. В документації написано: хочеш, щоб по зміні в інпуті або в якомусь елементі, який передбачає зміну, щось мінялося, от сюди запиши значенням якусь функцію. Це ровно то, що ми робимо. Записали цю функцію. І тепер всередині тої функції, яку ми записали на onChange, ось тут викликається що? Правильно, викликається якась іще магічна приблуда, яка вміє змінювати state. Для чого нам вміти змінювати state? Для того, щоб потім ось цю змінну використовувати в своїх для власних плотських утех. Захочу, запишу кудись. Не захочу, не запишу. Захочу, на бекенд відправлю, захочу, залишу собі, виведу в консоль. Нема різниці. Саме головне розуміти ось цей ланцюжок. Ланцюжок доволі простий. Ми, значить, заводимо state, вибираємо, який з колбеків ми будемо використовувати у конкретного інпута, і записуємо туди потрібну нам функцію, яка використовує, власне, setState. Попри те, що ця схема дає нам повний контроль, здавалося б, над тим, що нам треба, У цього є наслідки. З великою силою приходить велика відповідальність. В чому полягає велика відповідальність тут? Кожен раз, коли будь-що змінюється в цьому інпуті, ми будемо викликати ось цю функцію, і кожен раз будемо сетити state, і кожен раз будемо змінювати значення цієї змінної, а це означає, що кожен раз наш бідненький input буде перерендерюватися. Тому я тут, власне, і написав до сраки перерендерів. Бо їх дійсно буде до сраки. Пояснюю, чому їх буде до сраки. Дивися, у нас є користувацький input. Давай він буде не один, давай їх буде два. Ім'я, імейл, пароль. І кожен раз, коли користувач буде писюкати щось отут, він написав буковку А, спрацював ось цей onchange, викликалась наша функція, помінявся ось цей state. Це означає що? Це означає, що ось цей input перерендерився нахер. Ми стерли букву А, написали букву Х. Відбулось два перерендера, тому що перший перерендер відбувся коли? Коли ми стерли букву А, відрендерився пустий input. Потім ми написали буковку Х і відрендерився він, курва, знову. Чи це погано? Не завжди. Іноді це нормально, іноді це прям супер-мега погано. Залежить, звісно, від ситуації, від того, що це за input, за що він відповідає, чи потрібно при цьому показувати десь іще зміни в цьому інпуті, прям, типу, ну не знаю, чи в нашому конкретному випадку, чи є там якийсь header, в якому є аватарка, де написано my name. І якщо я тут написав худо, то чи має ось це худо попасти сюди відразу, чи має воно попасти після того, як я тут зберегу? Це все залежить від задачі. Але ти маєш розуміти, як цей механізм працює в цілому, які у нього є переваги, які у нього є недоліки. З переваг у нас повний, тотальніший контроль, з недоліків до сраки перерендерів. І тут якраз слушний момент для того, щоб розглянути, а яка у нас є альтернатива. Альтернатива у нас, звісно, є, вона називається DOM. Ми можемо не відповідати ні за що самостійно, замість того, щоб будувати свій бізнес і розбудовувати життя, кайфувати і налагоджувати собі інвестиційний портфель, ми можемо піти на роботу в найм. В нашому випадку піти на роботу в найм означає віддати контроль над інпутами браузеру. Що це нахер може взагалі означати? Як ти знаєш, якщо ми просто намалюємо ось ці інпути, в HTML вони відрендеряться, вони будуть працювати, я зможу тут написати і худо, і щось там іще, і пароль написати, можливо, навіть щось відбудеться, якщо я нажму ось тут Submit. Але від цього у нас значень цих інпутів в руках не з'явиться. Тому в React є така чудова штука, яка називається ref. Воно ж useRef. По факту useRef – це просто хук, який ми використовуємо.
Цей хук повертає якесь значення вже в змінну, і, власне, цю змінну ми називаємо ref ом. Як користуватись useRef конкретно? Я зараз пояснювати не буду, для цього існує документація, посилання он там внизу, щоб довго не шукати. Зараз ми просто пам'ятаємо, що ми можемо створити якийсь референс на конкретний DOM-елемент. Ми можемо змусити React знати і пам'ятати, що ось ця змінна, якась ось ця змінна, буде відповідати за конкретний input на сторінці. От ми можемо провести ось це посилання, ми можемо заставити React це пам'ятати, і React нам буде віддавати DOM-елемент. Тобто в цю змінну буде записаний DOM-елемент. І ми зможемо до нього стукатися в будь-який зручний для нас момент. Таким чином, наступним кроком у цьому ланцюжку буде, власне, звернутися до значення цього ref а, коли нам це потрібно. Робиться це таким чином. Ми пишемо цей ref, крапочка, current, крапочка, value, де ось ця частина — це реактивський об'єкт. Всередині цього об'єкту є властивість current. У властивість current записаний DOM-елемент, про який ми говорили. Тобто ось ця пижня, вона лежить ось тут. І так як це DOM-елемент, ми точно знаємо, що у DOM-елемента є що? Правильно, властивість value. Таким чином ми отримуємо доступ до значення в цій змінній. Але прошу помітити, дуже важливе зауваження. Ось це все, це тільки get доступ. Тобто ми можемо тільки read-only туди понюхатися. Записати таким чином щось от туди в t-value, ну, ми, звісно, можемо, але це буде обходом. Тобто, якщо ми використаємо конструкцію ref current value і щось туди запхаємо, то це йде в розріз із реактивськими правилами в цілому. Тобто, ось так не можна. Оце погано, оце кака. Так не можна. Пояснюю чому. Бо якщо ми так зробимо, можливо, якимось хером все ж таки ця сімка туди потрапить в це value. Можливо, ти навіть побачиш щось на екрані. Але що це означатиме? Це означатиме, що ось ця зміна відбувається ось тут. Це DOM, бачиш? Допоки ми оперуємо DOM ом самі напряму, Virtual DOM ніхерашеньки про це не знає. А якщо ми пишемо код на React, то головним у нас має бути саме Virtual DOM. Саме ось цей дядька має бути ключовим типом, якому ми звітуємо про будь-яку махінацію, яку ми хочемо прокрутити, про будь-яку схему, будь-який розпіл бабла, це все через Virtual DOM робиться. Вот. Його не можна звільнити, як ярмака, ну, можна тільки видалити бібліотеку React з проєкту, але тоді це тільки більше проблем. Тому, власне, краще так не робити. Повторюсь, це може теоретично спрацювати, можливо, якось колись за якихось обставин, але так не треба робити, тому що в такому випадку Virtual DOM ніхера не знає про твою зміну, а весь вообще понт писання коду на React – це, власне, Virtual DOM і всі прелісті, які він нам дає. При тому, що ось ця махінація дає нам виключно read-only доступ, це все ще досить гнучкий інструмент і досить корисний насправді, тому що дуже часто значення інпута – це буквально все, що тобі потрібно. Тобі не треба стукатись туди і мати повний контроль. Не завжди так буває. Наприклад, в тому самому випадку, коли це просто імейл, ім'я і пароль, тобі не треба мати три стейта під кожен з них, щоб кожен із них змінювався, потім всі ці три стейта збирати докупи, щоб запхати їх в один об'єкт, і цей об'єкт уже відправити кудись. Ну нафіга цей зайвий геморой, якщо ми просто можемо потім колись при сабміті форми всієї, ми можемо на всю форму, наприклад, повісити on submit, і вже в on submit балуватися з value і оцими рефами собі стукатись, куди нам треба. Забирати оці значення і сразу їх збирати в об'єкт. Зручніше? Зручніше. Але навіть це ще не все. Тому що є ще така магічна приблуда, і ще одна, окрім useRef, яка називається formdata. Коли я вперше понюхав і побачив, що таке formdata, я завалив хлібала, тому що це виявляється дуже зручно. Що таке formdata? Це інтерфейс для оперування даними форми. Даний нам великим богом, браузером, нашим всепокровителем, який піклується про нас і наше буття. Як же ж ця кракозябра приносить нам користь? FormData, конкретно в React, дозволяє нам по одному лише елементу форми мати всі значення всіх інпутів під рукою. Створюється це приблизно таким чином. Я викликаю функцію конструктор, як полагається, і ось ця штука, ось цей рядок дає мені об'єкт, у якого є метод get. Цей get приймає ім'я інпуту, який нам треба. У інпута має бути атрибут name заповнений, ось значення цього атрибуту name ми вписуємо сюди. І таким чином ми маємо value кожного інпута під рукою. Тобто після цього, там, де нам треба в якомусь onSubmit скрутити в один об'єкт купу ось таких гетів, немає взагалі ніякої проблеми. Це працює приємно, прикольно, без зайвих рендерів, і в більшості випадків, коли я маю лише ось таку форму, якусь простеньку там ім'я, імейл, пароль, або це форма зворотнього зв'язку, де там є якийсь subject, from Email якийсь і message. Три інпута, простецька форма, не треба, що тут нічого такого страшного крутить. Ми з цією формою можемо спокійно працювати через formdata. Отаким чином і виходить, що у нас є дві основних якихось сутності, які можуть контролювати, що відбувається з інпутом. Ось тут, у випадку з React Virtual DOM, у нас є повний контроль. Якщо ж ми говоримо про DOM, то повний контроль у браузера. І залежно від того, у кого в руках цей контроль, ми називаємо ці інпути контрольованими або неконтрольованими, тому що вони контрольовані для нас, коли повний контроль у нас. Якщо у нас повного контролю немає, тоді ми називаємо їх неконтрольованими. Тому що як ти можеш назвати контрольованим якогось Васю, який з твоїми грошима побіжав в невідомому напрямку? Цей Вася неконтрольований, та у нього є твої гроші. Так, ти знаєш, скільки їх там. Ти можеш навіть приблизно описати цього Васю, якщо тебе пан поліцейський запитає, як він виглядав. Але це не значить, що у тебе є ну хоча б якийсь контроль. Навіть якщо б у тебе був номер телефона цього Васі, який у тебе спіздив гроші, цей Вася все одно тобою не контрольований. Інший випадок, якщо це твоя рука тягнеться до когось в карман, щоб забрати гроші, тоді це повністю контрольована рука, тому що нейрони, якими вона контролюється, нервові зв'язки, кістки, тканини, все, м'язи, все-все-все в цій руці піддається твоєму повному контролю. От і основна різниця. Все, більше різниці немає між ними. От настільки просто. Але, ну, зі своїми приколами, звісно. Тому давай наостанок я хочу, щоб ми з тобою подивились на ось цей екран і визначили, які з оцих от інпутів, input type text, color, password, file, range і select, які з цих інпутів я маю перетащити в яку із цих колонок. Знову ж таки, нажми на паузу, подумай 2 хвилини, напиши в коментарях там внизу, буду тобі дуже вдячний. Якщо не хочеш писати оце, просто напиши 7 слів в підтримку україномовного контента на Ютубі. Вітаю! Якщо ти написав, що тільки input файл треба перенести от сюди, ти переміг в цій грі і поняв, що питання було з подвохом. Потому що всі остальні інпути, які тут написані, вони можуть бути як контрольованими, так і неконтрольованими. Як не дивно, ми <laughs> ось цей момент ми контролюємо. Як би, бляха, парадоксально це не звучало. Тобто у нас є вибір, чи робити якийсь інпут контрольованим, чи неконтрольованим. Тільки з input файлом буде якась шляпа, і, типу, ну, нема нормального варіка зробити із нього контрольований інпут. Там є всякі обхідні дороги, але вони все одно ведуть до того, що, типа, ти з ним Десь всередині, десь під капотом ти все одно з ним працюєш як з неконтрольованим інпутом. Він по дефолтам неконтрольований. Всі ось ці інпути ми можемо ними як цацькатися зі стейтом, так і лишити це у всяку formdata і з formdata ою працювати. Взагалі без питань. Всі інші інпути, включно там з рейнджом, password ом, color ом і от всім, що намальовано на екрані, це за нами вибирати, чи будуть вони оперуватися через state, чи будуть вони оперуватися через formdata, чи через ref. На цьому все. Буквально. Побачимось в наступному відео.